Одне із останніх інтерв'ю ваше було з дружиною Розового. Чи не пожалкували ви, що записали її? Бо насправді дуже було багато хейту на рахунок того, що ви там копаєтесь в якійсь грязній білизні.
Якщо моя совість чиста, е, я можу поставити собі оцінку задовільно. Але генеральний меседж мій був в тому, що жінка після доволі, ну я б сказала, образливого інтерв'ю колишнього чоловіка має право на свою правду. Глядачі роблять мене відповідальною за те, що говорять мої гості. Я не адвокатка, в мене не стоїть детектор брехні. Моя задача поставити ті запитання, які теоретично є в головах глядача. В випадку з Ольгою Мерзлікіною це аж ніяк не коперсання. Ми домовилися, що ми не будемо діяти на тому рівні, на якому звучало інтерв'ю її Віктора. Я їй написала: ти хочеш передивитися цей момент саме з цим зізнанням? Можливо, ти передумаєш. Вона написала: ні. Я віддаю собі звіт про все, що я сказала. Випускайте.